Виконуємо номер сімсот сорок сім із підручника Алгебра сім та номер тридцять три крапка тридцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Є піскові годинники двох видів. Одним вимірюють сім хвилин, а другим одинадцять хвилин. Як за допомогою цих годинників відміряти точно п'ятнадцять хвилин? Приступаємо до виконання. Отже, перша дія. Ми ставимо годинники сім хвилин і одинадцять хвилин одночасно. Годинники сім хвилин і одинадцять хвилин ставимо одночасно. Друга дія. Коли у годинника сім хвилин закінчиться час, ми перевертаємо його. Коли, з маленької літери треба було, у годинника сім хвилин закінчиться час, перевертаємо його. Далі третій крок. Коли у годинника одинадцять хвилин, він іще ж стоїть, закінчився час, перевертаємо семихвилинний годинник. Перевертаємо годинник сім хвилин. І на ньому якраз витікло у нас одинадцять відняти сім, це буде чотири хвилини. Ми перевернули, і буде він діяти протягом чотирьох хвилин. Тепер у ньому сім у годинника, коли у годинника сім хвилин закінчився час, нагадую, там було всього чотири хвилини було, Ставимо зразу годинник одинадцять хвилин. І у нас буде чотири додати одинадцять, п'ятнадцять хвилин. Номер сімсот сорок сім із підручника Алгебра сім та номер тридцять три крапка тридцять із підручника Математика сім виконано.